Чи зустрічали ви коли-небудь аромат, який будуть хейтити майже всі в Тіктоці? Чи зустрічали ви аромат, який топові парфумерні блогери Америки будуть називати Panty Dropper для жінок, що в перекладі означає «Привіт, я вся твоя, поїхали до тебе»? Чи зустрічали ви аромат, який скаже ніші: «Чуваки, ви можете відпочити, з'являюсь я, і зараз мій час, я тут король»? Якщо ви такого не зустрічали, вітаю на своєму YouTube-каналі. Мене звати Макс, я з міста Герой Харків. Тут будемо говорити про парфюмерію і маркетинг. Так, цікавий мікс. Ви можете підписатись, писати, чи є у вас цей аромат. Всі мої думки про парфюмерію і маркетинг, вони суб'єктивні і вигадані. А я говорю про та-да-да-дам, Dior Sauvage Elixir. Я не знаю, як я пропустив цю фантастику. Точніше, я знаю, у 2022 році, а це аромат 2021-го, деякі сусіди вирішили, що погано жити їм це замало, і нехай погано живуть всі, особливо ми, українці, поруч. Я думаю, всі зрозуміли. Це для мене шедевр люксової парфумерії. І я одразу скажу, що для мене це дуже впевнений перехід парфумерії від люксу, дизайнерського аромату до нішевої парфумерії. І якщо у вас є Dior Sauvage Elixir, якщо ви його тестили, якщо ви його придбали, пишіть в коментарях, як вам цей аромат. Але перше, на чому я хочу зупинитись, це хейт навколо Dior Sauvage Elixir. Ох. Ну, по-перше, в Тіктоці парфумерні блогери кажуть, що так пахне аб'юзер, так пахнуть колишні і так пахнуть хлопці з 90-х або 80-х. І я навіть не хочу це коментувати, тому що, напевно, не у всіх є вища освіта, а враховуючи, що в Тіктоці зазвичай такі відгуки про аромат від наших сусідів, то я навіть не здивований, тому що я ніде не зустрічав, щоб просто навіть не спробувавши аромат, почали розказувати, що тут амброксан, тут хімоза, і взагалі він такий там щось, якийсь шипровий такий, знаєте. Він дуже складний по-сучасному, знаєте, його треба просто потестити, причому не в парфюмерному магазині, де багато молекул навколо вас, а просто якось нанести може на себе, взяти пробничок. Я, до речі, дуже зараз полюбляю ось таку на розпив парфюмерію, тому що ти можеш не витрачати там 7 тисяч гривень на флакон, а спробувати там 4 мілілітри і зрозуміти, чи подобається тобі, чи не подобається.
Стосовно хімози, тут є амброксан, і тут є молекула, яка в хімії, в парфумерній хімії зветься Iso E Super. Тобто американці називають її дуже швидко Iso Super. Це молекула, яка відповідає за амбру, за мускус, за деревні ноти. І в квінтесенції з амброксаном, що теж є молекулою, вони штовхають цей аромат так, щоб коли ви заходили кудись в ньому, всі робили ось так. Воу! Не обов'язково це сподобається всім, звісно, це парфюмерія, це комусь подобається, комусь не подобається. Але ось це, блін, Франсуа Дімаші, перед тим, як піти на пенсію в 2021 році, я вибачаюся, якщо я помиляюсь з датою випуску цього парфумчика. Це не парфумчик, фу, що я сказав? Це, блін, це еліксир, <laughs> це реально еліксир. Знаєте, от він як називається, і потім же ж пішли усі Жан-Поль Готьє еліксири випускати. Ну, це просто, я не знаю. По-перше, з точки зору аромату, він дуже універсальний, дуже. Він під костюм, під сорочку, під спортивний костюм, як на мене. По-друге, його стійкість це просто щось надзвичайно неіснуюче. Це atomic bomb, знаєте. І тут потрібно бути дуже обережним, тому що, наприклад, з цього флакончику тестового можна пшикнути навіть 3 рази. Але якщо у вас <laughs> повноцінний, повнорозмірний, я думаю, що там 1 і максимум 2. Бо якщо буде більше, буде бідулька, як на мене. По-третє, це витвір мистецтва. Коли кажуть, що він хімозний, я взагалі не розумію, про що річ, тому що вся парфюмерія сучасна – це про хімію. Хто вам сказав, що хтось прийшов, взяв ось ці там дерев'яшки, щось там, не знаю, щось там з них взяв, він там згоріли, він додав це в парфюм. Ні, воно так навіть ніколи не буде пахнути в реальності. Апельсин, наприклад, який є в якомусь ароматі, ніколи не буде пахнути реально, коли ви на ринок пішли і купили цей апельсин. Те ж саме тут. У парфюмерії є, як на мене, одна мета – робити так, щоб подобалось в першу чергу вам. Мені Dior Sauvage Elixir Це просто реально фантастика. Я дуже хочу собі придбати цей флакончик. І дуже цікаво буде почитати ваші відгуки, тому що, знову ж таки, це ніякий не аромат аб'юзера, <laughs> це ніякий не аромат колишнього. Або якщо ваш колишній так пахнув, це супер круто, і нічого в цьому немає. І ось це ком'юніті парфюмерне, яке почало просто хейтити цей аромат, ну це показово, що дуже мало людей розбирається, як і я. Але я не поспішаю заявляти, що це якесь дніще, що це якась повна паляниця. Я просто його придбав, наніс на себе. І коли я прийшов по роботі знімати контент, одна з дівчин підійшла і каже: слухай, чим ти пахнеш? Я кажу: це Dior Sauvage Elixir, скажи, будь ласка, тобі дуже подобається? Вона каже: так, це трендець. Четвертий момент – це на холодну погоду. Причому для мене це зима. Коли мінус, коли вітер, він дуже гарно розкривається на одязі, дуже гарно. Він буде з вами присутній постійно, поки ви не будете стирати, брати свої речі. Він, знаєте, я б не сказав, що він дуже шлейфовий, але він дуже помітний, це точно, він дуже стійкий. І для мене він якийсь такий, знаєте, аромат кокон. Тому що коли ви наносите його, ви потрапляєте в свій вимір, де ви найголовніший, де ви дуже гарно пахнете, і всі навколо починають це помічати. Тому я дуже рекомендую всім спробувати. Якщо ви TikTok війська з аб'юзерами або колишніми, це не для вас, для вас підійде Baccarat Rouge або якийсь там L'Homme de Nuit, щось таке забичене, знаєте, забичена ніша якась. Але для справжніх чоловіків, які знають собі ціну, які вміють вести себе на людях, які гарно заробляють, які успішні, це той самий аромат. Не знаю, що ще сказати, це просто... Ну, його треба брати, зрозуміло, його треба купувати, брати, і все у вас буде добре. Мені здається, що коли ви його придбаєте, у вас навіть зарплатня стане вище. Хоча здається, що коли ви його придбаєте, стане нижче, тому що ви <laughs> гроші витратите. І знову ж таки, ви тут не витрачаєте гроші, ви тут вкладаєте ресурс в те, щоб бути крутим. І це завжди повертається і конвертується в ще більшу суму заробітку. Це я так відношусь до ароматів.
Це був Макс. Пишіть, ставте лайки або дизлайки, особливо якщо ви вважаєте, що це аромат аб'юзера, а тут таки я з'явився, і ні, це не аб'юзера аромат. А я пішов насолоджуватись ним, тому що зараз у нас сніг за вікном в Харкові, скоро новорічні свята, і побачимось, скоро будуть нові огляди парфумерії.